Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У суботу росіяни двічі атакували Запоріжжя шахедами. Про наслідки ворожих влучань у випуску. Ще один навчальний заклад Запоріжжя перейшов на змішаний формат навчання. Це стало можливим завдяки ремонту укриття, який вигляд має оновлене сховище вже за мить. Ноутбуки від міської влади Запоріжжя вкотре отримали діти, які опинилися у складних життєвих умовах. Деталі далі. В суботу росіяни двічі атакували Запоріжжя шахедами. Вдень внаслідок ворожого удару було пошкоджено дахи приватних будинків та авто в Комунарському районі. Ввечері дрон поцілив по житловому комплексу. Внаслідок влучання сталася пожежа. Вогонь приборкували декілька годин. Паралельно з цим міські служби закривали вибиті вікна в сусідніх будинках та допомагали місцевим оговтатися від прильоту. Подробиці нічної атаки далі в сюжеті.
Ввечері першого березня росіяни атакували місто шахедами, один з яких влучив на дах двоповерхівки. Вогонь швидко охопив майже тисячу квадратних метрів. Рятувальники вже третю годину поспіль намагаються ліквідувати пожежу.
Понад півсотні рятувальників були задіяні у приборкуванні вогню. Після локалізації надзвичайники провели повторну проливку, адже подекуди вогонь все ще був. В'ячеслав – житель будинку, що розташований навпроти того, в який поцілили росіяни. Коли побачив вогонь, взяв вогнегасники та вибіг на вулицю.
Я був в своїй квартирі, я ж проживаю в цьому домі. Я почув звук, як щось летить. Але так секунди дві був цей звук. І потім гучний-гучний вибух. І я вибіжав на вулицю і побачив, що в сусідній будинок влучив, щось влучило.
Подумал, что где-то рядом упал.
Подумав, що десь поряд упало. Потім сусід подзвонив, сказав, що є займання.
Ближче до опівночі пожежу ліквідували. Внаслідок атаки постраждало дві жінки. Ще двадцяти трьом мешканцям комплексу психологи надали допомогу на місці. Також рятувальники врятували й двох котів з-під завалів будинку, куди влучив безпілотник. Поруч з місцем удару міська влада розгорнула пункт незламності. Паралельно з цим комунальні служби закривали вибиті вікна в оселях мешканців комплексу. Загалом від удару пошкоджень зазнали п'ять будинків. Семеро людей звернулись по допомогу до соцслужб.
Роботи продовжили й на ранок другого березня. Комунальники закрили вибиті вікна в чотирьох будинках. Проте й досі в помешканнях відсутній газ, вода та світло. Наразі служби роблять усе можливе, аби полагодити мережі якнайшвидше. Зокрема, фахівці «Запоріжгазу» вже розпочали обстеження комунікацій, адже від вибуху ті могли деформуватись. Також фахівці «Запоріжремсервісу» закрили вікна й у двох будинках у Комунарському районі, де також вибило вікна внаслідок атаки. Олександра Кольба, Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот п'ятдесят два удари по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ять повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. На Оріхівському напрямку в районах населених пунктів Нестерянка та Новоданилівка загарбники здійснили два марні штурми позицій наших захисників.
Війська Р Ф здійснили шість авіаційних ударів по Гуляйполю, Залізничному та Варварівці. триста шістдесят шість Б П Л А різної модифікації атакували П'ятихатки, Кам'янське, Приморське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Сім обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Гуляйполе, Щербаки та Малу Токмачку. сто сімдесят три артобстріли завдано по території П'ятихаток, Кам'янського, Оріхова, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Новопавлівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
В ніч на понеділок росіяни завдали ударів шахедами по житлових багатоповерхівках у Салтівському та Київському районах Харкова. На місці виникло загоряння. Відомо про чотирьох постраждалих. Медики допомогли їм на місці.
Чоловік двадцяти років, чоловік близько п'ятдесяти років і жінка близько вісімдесяти років. В них гостра реакція на стрес, не загрожуючи життю поранення, легкі поранення, можна сказати. Продовжується огляд місця події. На п'ятому поверхі в сусідній квартирі відбулася пожежа. В тій квартирі, в яке було безпосереднє влучання, ніхто не мешкав. Чоловік зараз знаходиться не в Харкові і, в принципі, він там не мешкав. Тому ми зараз не маємо серйозних жертв. Продовжується ще поквартирний обхід.
Впродовж доби росіяни атакували автівку та маршрутне таксі в Херсоні, спрямувавши еф пі ві-дрони. Внаслідок удару по громадському транспорту загинула жінка, семеро людей отримали поранення. Внаслідок удару по авто в Бериславському районі поранення несумісні з життям отримала жінка. Вже вранці в реанімації обірвалося життя ще однієї постраждалої, що перебувала в маршрутці.
У реанімації померла херсонка, яка вчора постраждала через удар російського Б П Л А по маршрутці у Херсоні. Медики робили все можливе, аби врятувати життя шістдесятиоднорічної жінки, але поранення виявилося надто тяжким. Мої співчуття рідним і близьким.
Летіли ворожі Б П Л А і по Дніпропетровщині. В небі над областю збили сім безпілотників. Дрони поцілили по Нікопольщині, зокрема по Мирівській та Марганецькій громадах. Внаслідок удару по Кривому Рогу відомо про одну постраждалу.
У Кривому Розі внаслідок атаки постраждала п'ятдесятидворічна жінка. Їй надали допомогу на місці. Лікуватися буде вдома. Сталася пожежа, яку рятувальники загасили. Пошкоджені промислове підприємство, медзаклад, шість багатоповерхівок, авто.
Наразі в Запоріжжі вісімдесят вісім закладів освіти працюють в змішаному форматі. Серед них і гімназія «Запорізька Січ». Нещодавно там зробила капітальний ремонт укриття. Який вигляд нині воно має, бачили наші журналісти.
Подобається тут займатися? Так. Тебе настрій покращується після уроків? А укриття тобі подобається? Будеш ходити? Ну клас.
Відтепер учні Запорізької Січі навчаються у відремонтованому сучасному укритті площею триста вісімдесят два квадратних метрів. За півроку тут зробили капітальний ремонт і нині сховище відповідає усім необхідним вимогам. Тепер тут є окремі навчальні зони, медичний кабінет, кімната для прийому їжі та простір для тренувань.
Рішення Ради оборони давно вже існує, і цей заклад освіти вже запускався у змішаному форматі, пронавчався і після цього пішов на дистанційне навчання через те, що тут у просторі почалися ремонтні роботи завдяки нашій співпраці з ЮНІСЕФ та міської ради.
У гімназії навчаються більш ніж двісті вісімдесят учнів, понад сто вісімдесят із них перебувають у Запоріжжі. Згоду на змішаний формат навчання вже надали майже дев'яносто батьків. Навчальний процес буде організований у дві зміни. Також на базі гімназії функціонуватимуть позашкільні гуртки.
У нас є потужний осередок «Школа безпеки», де діти вивчають рятувальну справу. Це і фізична підготовка, і ті навички, які потребують цей напрямок. Далі, тепер у нас з'явиться можливість знову ж запустити гурток бойового українського мистецтва «Спас». Дуже діти дуже чекають цей гурток. І для всіх дітей запропоновано низка гуртків різних напрямків.
Водночас у навчальному закладі забезпечать безоплатним гарячим харчуванням дітей з першого по четвертий клас.
Всі діти з першого по четвертий клас включно мають можливість отримати безкоштовне харчування за формою кейтерінг, незалежно від свого соціального статусу. І ми бачили, що саме в цьому навчальному закладі є навіть маленька спеціально облаштована кімнатка, щоб це було зручно і корисно.
Нині у Запоріжжі вісімдесят вісім закладів освіти вже працюють у змішаному форматі. Таким чином, у місті крок за кроком наближаються до головної мети – повернути всіх дітей до шкіл. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У нашийниках, але без господарів. В центрі Кушугума бездоглядні домашні собаки напали на людину. Про цю та інші події далі в нашому дайджесті. Вони блукають селищем, шукають їжу, а підгодовують їх прямо на входах у магазини. Для тварин це місто стало власною територією, яку вони починають захищати, кажуть у Кушугумській селищній раді. Одна з таких домашніх собак у нашийнику напала на місцеву жительку пенсійного віку. Жінку госпіталізовано. В Запоріжжі горів дах житлового будинку на площі двадцять квадратних метрів. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Від Г У Д С Н С залучалося одинадцять рятувальників та дві одиниці техніки. Поблизу села Софіївка було затримано громадянина, який незаконно знищував зелені насадження. Завдана шкода довкіллю оцінюється у понад сім тисяч гривень. За фактом правопорушення складено адміністративний протокол. Ноутбуки від міської влади Запоріжжя вкотре отримали діти, які опинилися в складних життєвих умовах, вихованці дитячих будинків сімейного типу та прийомних родин. Комп'ютерна техніка стала гарним подарунком малечі та суттєвою допомогою для її опікунів. Про радість та здивування дітей в нашому сюжеті.
Ми дуже вдячні всім, хто розуміє, наскільки важливо зараз надавати підтримку та допомогу нашим дітям, особливо дітям, які позбавлені батьківського піклування, дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Треба нам бути відповідальними дорослими. І я дякую всім, хто в Запоріжжі, хто за межами Запоріжжя розуміє цю відповідальність і допомагає.
Прийомним родинам, дитячим будинкам сімейного типу і дітям, які перебувають під опікою, цього дня вручили тридцять дев'ять ноутбуків та флешок на шістнадцять гігабайтів із символічним гаслом «Слава Україні!». Службі у справах дітей Запорізької міськради вкотре допомогли французькі партнери – Асоціація підтримки українських сиріт.
Саме головне – це підтримка для наших опікунів, тому що батьки, на жаль, не всі спроможні сьогодні влаштувати всі необхідні речі для наших дітей, тому для нас, як для служби, така підтримка дуже потужна. Служба у справах дітей відбирає спочатку родини, ті, які потребують, це великі родини, там, де потрібно, і далі ми доповнюємо. Сьогодні у нас були і нові сім'ї, які тільки створилися, і нові діти, які потрапили саме в сімейні форми виховання, тому для них було здивовано, як це новий ноутбук і чому мені.
Всього від початку війни Асоціація підтримки українських сиріт передала запорізьким дітям дев'яносто нових ноутбуків та понад сотню вживаної комп'ютерної техніки.
Нехай вказані ноутбуки принесуть користь і будуть додатковою можливістю для вас і для вашого майбутнього. Дякую вам!
Всього у Запоріжжі нині п'ятсот шістдесят п'ять опікунів, під опікою яких перебувають сімсот сімнадцять дітей, дванадцять прийомних сімей, які виховують двадцять дітей. Також функціонують десять дитячих будинків сімейного типу, частина з яких перебуває за кордоном чи в інших містах України, але мають наміри приїхати. До Запоріжжя їх повертають приклади ефективної роботи служби у справах дітей, реальна допомога родинам, що стосується, зокрема, і житлових умов.
На сьогодні місто Запоріжжя забезпечено в повному обсязі, якщо це говоримо про житлові будинки. Є потреба в субвенції саме квартири. Треба займатися ще дітям, яким виповнилося вже вісімнадцять років і потребують житла свого. Є своя черга, ми сподіваємося, що в цьому році саме спрацюємо на таку субвенцію. А з додаткових житлових будинків для дитячих будинків є, які у нас хочуть повернутися. Знаю, що потребу подали на три дитячих будинки сімейного типу, які за кордоном і які в інших містах України, але хочуть повернутися до Запоріжжя. Тому чекаємо на вирішення Кабінету міністрів України.
Ще раз подякуємо нашим офісам і нашим партнерам.
Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Перший день весни запорізька поетеса Валентина Вісленко відзначила творчою зустріччю та презентацією власної збірки поезій. Як є вже друга збірка віршів поетеси про війну та трагічні події сьогодення. Свої переживання та думки авторка втілила в поезії та пісні, які виконувала цього дня протягом зустрічі з друзями в обласній науковій бібліотеці.
І щодня сталевою волею проти руських мерзотних химер, за спиною тих, хто зі зброєю, наче скеля стоїть волонтер.
Трагічні події, прильоти та сльози, переживання, біль та надії – шістдесят дев'ять віршів – це поетична відповідь реаліям сьогодення. У своїх творах Валентина Вісленко буквально документує все, що відбувається в Запоріжжі і в Україні. Щоразу після вибухів народжуються нові рядки. Авторка прагне, аби світ знав, що відбувається в Україні.
Ця книга була надрукована завдяки Запорізькій міській раді. Це була програма, вона допомогла надрукувати книжки шести авторів, і сьома книжка – це збірник був поезії про війну, саме поетів Запорізького краю.
Сам творчий процес написання віршів для Валентини наче арт-терапія.
Чому в них багато так горя? Тому лише щастя в війні, як прісна водиця у морі. Війна вимагає, сумуй, бо біль та пекучі втрати, і як ти їх не ігноруй від правди, Безглуздо тікати. В наш час хочу донести, поезія має значення. Все в пам'яті зберегти, не дати забути, пробачити.
Перша збірка поетеси мала назву «Як ти?», нинішня називається «Як є». Авторка мріє, аби наступна третя збірка стала останньою її книгою про війну і щоб у ній обов'язково був вірш про перемогу.
Думаю, він, це буде назва «Я є». Тобто, що ми є, ми змогли, ми дожили до, до перемоги, все у нас вийшло, і я вірю, що так і буде. Хоч
Валентина старається наближати перемогу як може і віршами, і піснями, і зборами коштів на потреби наших захисників.
цю збірку, як і минулу, обмінюю на донати. На донат від двохсот гривень, і е, вже було обміняно сто примірників цієї збірки, допрем'єрно, скажімо так. Ми допомогли зібрати на е, пікап для шістдесят п'ятої бригади і на пікап для сто двадцять восьмої бригади. Всього ця збірка сто екземплярів е, я обміняла на тридцять тисяч гривень. Сьогодні також планую долучитися до збору для сто двадцять восьмої бригади на дрони.
Ірина Чернова, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.